Мікс дитячого одягу George, все сезон. Такі йдуть регланчики, костюмчики, сорочка три чотири, набір піжамний чотири п'ять, маленький такий теплесенький комбінезончик шість сім, футболочка поло чотири п'ять, така атласна спідничка на тринадцять чотирнадцять. Далі сукня п'ять шість, ось такий прикольний костюмчик чотири п'ять, дуже класний трикотажик. Така вітровочка водонепроникна. Костюмчик вісім дев'ять, шортики, футболочка, набір маєчок чотири п'ять, поло чотири п'ять, регланчик малючок, шортики сто сорок шість, набір платічок, такий натуральний котончик. Тут іде набір футболочок. Футболочки йдуть на один, два, футболочка три чотири, спортивні штанішки дванадцять тринадцять, сукня шість сім. Далі лосинки шість сім, сім вісім, ось такий йде їх набір, цілий врубчик, трішки тянеться. Спортивні сім вісім, футболочки десять одинадцять, сім вісім спортивні штанішки, світшот чотири п'ять, вісім дев'ять, худі сім вісім, вісім дев'ять спортивні, така капюшоночка на замочку на десять одинадцять спортивні, такі теплесенькі флісові, така флісочка класна, така капюшоночка Майнкрафт чотири п'ять. Ось така класнюча сукня, світшотик. Тут іде набір регланчиків, такі класні, в рубчик трішки тянуться, п'ять шість, сім вісім, така трикотажненька. Тут піжамні комплектики сім вісім, одинадцять тринадцять. Так, тут іде, що у нас костюмчик також, футболочка, шортики одинадцять дванадцять, це також костюмчик, набір піжамний, шкарпеточки, маєчки дев'ять десять, топи дванадцять чотирнадцять, набір чоловічків. Це ось таке для плавання, купальничок. вісім дев'ять, костюмчик, шорти, футболочка. Так, тут піжамний набір тринадцять чотирнадцять, футболочка. Тут такі йдуть домашні, як піжамні штанішки. одинадцять дванадцять.
Шкарпеточки, піжамка, два три. Далі знов набір чоловічків іде на шість дев'ять. Такі в'єтнамочки, маєчки два три, пеленочка, такі легесенькі штанішки, це ось такий костюмчик, флісочка, шортики, костюмчик, шортики, футболочка одинадцять дванадцять, така піжамка, ось така домашня кофточка, тут ідуть шортики, футболочка, чоловічки, такі легесенькі штанішки, чоловічки, шкарпеточки, рукавички, шкарпеточки, футболочки поло сім вісім, тут сукня, шкарпеточки. Так, тут ідуть трусики на два три. Ось такий аксесуар, ось такі шкарпеточки, набір боксерок і ось така шапулька.